Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – основні форми рельєфу, гори та рівнини. Рельєф – це усі нерівності земної поверхні. Форми рельєфу утворилися через внутрішні сили та дещо коригувалися зовнішніми силами. Виділяють материки та дно океану. Це є планетарними формами рельєфу. Основні материкові форми рельєфу мають назву рівнини та гори. Основні форми рельєфу дна океану – це є рівнини, жолоби, а також є підводні гори. Дрібні форми рельєфу материкові – яри, балки, річкові долини, бархани та дюни. А дрібні форми рельєфу дна океану – це каньйони, підводні вулкани, гайоти та інше. Гора – це випукла частина земної кори, висота якої більше 500 метрів над рівнем моря. Будова гірської системи може бути, до прикладу, ось такою. Пік – це найвища точка вершини. Вершина – це найбільш висока частина гори, масиву або гірського хребта. Гірський хребет – це лінійно витягнуті гірські породи значної висоти і протяжності, а також із круглими схилами. Гірські долини – це улоговини між окремими гірськими хребтами. Ущелини – це вузькі глибокі долини між горами. Переходимо до класифікації гір і почнемо ми, звичайно ж, з основного – це висоти. Отож, за висотою гори розрізняють низькі, вони можуть мати висоту до 1000 метрів. Середні гори мають висоту від 1000 до 2000 метрів. Та високі гори – це більше 2000 метрів. До низьких гір належать Кримські гори, до середніх гір належать Карпати, високі гори і найвищі гори всієї планети – це є гори Гімалаї. За віком гори поділяються на молоді та старі. Молоді гори, допустимо, як Памір, Кавказ, Гімалаї, ці гори продовжують і досі рости. Старі гори – Уральські гори, Скандинавські гори, Аппалачі. Ці гори можна відрізнити за їх округлими вершинами. Старі гори мають більш округліші вершини, молоді гори мають більш гостріші вершини. За формою вершин гори поділяють на шпилясті, допустимо, як Кавказ, Округлі – Карпати та плоскі – це Уральські гори. За утворенням гори поділяються на тектонічні та вулканічні. До тектонічних відносять Альпи, Кордильєри, тобто ті, які утворилися через рухи літосферних плит. А вулканічні – це Кіліманджаро, вулканічний хребет, всередині яких може підходити лава. За будовою гори поділяються на складчасті. Коли літосферні плити зближуються, земна кора підминається. Складчасто-брилові, коли деяка частинка гір опускається або піднімається. Допустимо, Тянь-Шань – це гори, які починають відновлюватися та рости. Вулканічні гори, коли ми бачимо, що магма може підходити ближче до верху гір. Отож, давайте розглянемо поширення гір на планеті. Найбільшою гірською системою це є гори Гімалаї, вони розташовані в Азії. Їх найвища точка є Джомолунгма або Еверест 8850 метрів. Альпи – найвищі гори Європи. Їх найвища точка гора Монблан має висоту 4807 метрів. В Україні є гори Карпати, і їх найвищою точкою в Україні є гора Говерла, має висоту 2061 метр. Також Скандинавські гори на півночі Європи, Кавказ, Уральські гори – це гори, які розділяють умовна межа між Європою та Азією. Кордильєри – це гори Північної Америки. Анди – Південна Америка. Великий вододільний хребет – це гори Австралії. А на півночі Африки здіймаються гори Атлас. Найвищі гори світу – гори Гімалаї. Гори Альпи – це найвищі гори Європи. Анди – найдовші гори світу. Карпати – гори України. І їх найвища гора, красуня Говерла, має висоту 2061 метр. А ми з вами переходимо до рівнин. Рівнини – це великі, відносно рівні ділянки земної поверхні з невеликими коливаннями висот. На картах рівнини позначають зеленим кольором. За висотою рівнини поділяються на западини, коли висота менше рівня моря, низовини – це висота до 200 метрів, височини мають висоту від 200 до 500 метрів та плоскогір'я понад 500 метрів. Плоскогір'я плавно переходить у невисокі гори. Низовини, які лежать нижче рівня моря, називають западинами.
Давайте ж розглянемо, яким чином зображають рівнини на картах. Якщо це буде западина нижче рівня моря, вона може позначатися саме голубим кольором та мати висоту мінус певну кількість метрів. Низовини позначають зеленим кольором, їх висота, пам'ятаємо, до 200 метрів. Височини від 200 до 500 метрів позначаються жовтуватим кольором. І так як висота збільшується, відповідно і змінюється колір. Чим вище, тим більше буде ближче до коричневого кольору. Але плоскогір'я у нас позначаються оранжевим кольором, так як висота їх має більше 500 метрів. За утворенням рівнини поділяються на первинні – це утворення внаслідок тектонічних рухів, або ж підняття морського дна внаслідок вертикальних рухів літосферних плит. Це може бути, до прикладу, колишнє дно моря, Західносибірська рівнина, Причорноморська низовина, також колишнє дно моря. Вторинні можуть виникати на місцях зруйнованих гір, такі як рівнини Кольського півострова, Бразильське плоскогір'я, Донецький кряж, заповнені наносами річок заглибин, наприклад, Індоганська низовина, Месопотамська низовина. За характером рельєфу рівнини поділяють на плоскі, наприклад, як Західносибірська рівнина, та горбисті, Східноєвропейська рівнина, тобто ті, які мають певні... Давайте з вами розглянемо поширення рівнин у світі. Найбільшою за своєю площею є Амазонська низовина, яка знаходиться в Південній Америці. Наступною за розміром це є Східноєвропейська рівнина, друга за площею. Також Західносибірська рівнина має 3 мільйони квадратних кілометрів. Також можна виділяти Середньосибірське плоскогір'я, вона Лапландська, яка теж знаходиться в Південній Америці. Пропоную вашій увазі деякі рівнини України: Причорноморська низовина, Придніпровська рівнина та Придніпровська височина. Бережіть землю! Дякую за увагу!